Ецелові страшенно кортіло когось убити. Разом із Парком та Факсоном вони змарнували три тижні в цій частині мертвої пустелі, розкопуючи кожен курган, який траплявся у них на шляху, і, нічого не знайшовши, бралися до наступного. Коротке марсіанське літо закінчувалося, щодня ставало трохи холодніше. Нерви Ецела, і в кращі часи не надто міцні, геть розхиталися. Коротун Факсон не втрачав гумору, мріючи про купу грошей, які вони отримають, коли знайдуть зброю. А Парк мовчки йшов за ними, немов залізний, не вимовляючи ані слова, якщо до нього не зверталися. Ецел відчував, що довго не витримає. Вони розкопали черговий курган і знову не знайшли нічого схожого на забуту зброю марсіан. Водянисте сонце, здавалося, витріщається на них. На неймовірно блакитному небі було видно великі зірки. Крізь теплозахисний скафандр Ецела почав просочуватися вечірній холодок, охолоджуючи його суглоби і сковуючи м'язи. Раптом Ецела охопило нестримне бажання вбити Парка. Цей мовчазний хлопець не подобався йому ще відтоді, як вони на землі організували своє партнерство. Він ненавидів його більше, ніж зневажав Факсона. Ецел зупинився. «Ти знаєш, куди ми йдемо?» – запитав він Парка погрозливо низьким голосом. Парк недбало знизав плечима, його бліде худе обличчя не виражало жодних емоцій. «Я до кого звертаюсь?» – повторив Ецел. Парк знову знизав плечима. Кулю в голову, вирішив Ецел, намацуючи рукою пістолет. «Чекай!» – благаючим тоном промовив Факсон, стаючи між ними. «Не казися, Ецеле! Лишень подумай, які гроші ми отримаємо, коли знайдемо зброю». Від цієї думки очі коротуна спалахнули. «Вона десь тут, можливо, в наступному кургані». Ецел завагався і пильно глянув на Парка. У цю мить йому понад усе хотілося вбивати. Якби там, на землі, коли вони домовлялися, він знав, що все обернеться саме так, тоді все здавалося простим. У нього був диск, на якому інформація про те, де сховано склад легендарної зброї марсіан. Парк умів читати марсіанські тексти, а Факсон дав гроші для організації експедиції.
Ецелові здавалося, що їм треба лише долетіти до Марса і зробити кілька кроків до місця, де сховано зброю. Перед цим Ецел жодного разу не залишав землю. Він не сподівався, що доведеться тижнями мерзнути, голодувати, харчуватись концентратами, долати запаморочення від розрідженого повітря зі збагачувача. Він не думав тоді про рани, біль у м'язах, про необхідність продиратися крізь густі марсіанські зарості. Він думав лише про те, скільки заплатить йому уряд, будь-який уряд за цю легендарну зброю. «Даруйте», – сказав Ецел, раптом опанувавши себе. «Це місце діє мені на нерви. Вибач, Парку, що я зірвався. Ходімо далі». Парк кивнув і рушив далі. Факсон зітхнув з полегшенням і теж пішов слідом. «Зрештою, – подумав Ецел, – убити їх можна коли завгодно». Вони знайшли потрібний курган надвечір, саме тоді, коли терпіння Ецела вичерпалося. Це була дивна масивна споруда, точнісінько така, як вказано на диску. Під кількасантиметровим шаром бруду блиснув метал. Вони стерли бруд і знайшли двері. «Чекайте, я їх висаджу», – сказав Ецел, витягуючи пістолет. Парк відтіснив його, повернув ручку і відчинив двері. Усередині було величезне приміщення, і в ньому, виблискуючи ряд за рядом, лежала легендарна забута зброя марсіан, загублені в лабіринтах часу артефакти марсіанської цивілізації. Усі троє якийсь час стояли і розглядалися. Це була скарбниця, від пошуків якої люди майже відмовилися. Відтоді, як людина вперше висадилася на Марсі, руїни великих міст були ретельно вивчені. По всій рівнині лежали знищені машини, інструменти та прилади. Все вказувало на розвинуту цивілізацію, яка на тисячі років випередила земну. Після ретельної розшифровки текстів стало зрозуміло, що по всій планеті точилися жорстокі війни. Але записи уривалися, в них не було жодної згадки про те, що сталося з марсіанами. Уже кілька тисяч років на Марсі не було жодної розумної істоти. Якимось чином тут було знищено все, що рухалось. Здавалося, марсіани забрали всю зброю із собою. Ецел знав, що ця зброя цінувалася на вагу чистого радію. Рівної їй не було в усьому світі.
Вони зайшли всередину. Ецел підняв перше, що трапилося під руку. Схоже на пістолет сорок п'ятого калібру, тільки більший. Він підійшов до дверей і спрямував зброю на кущ, що ріс неподалік. «Не стріляй», – сказав Факсон, коли Ецел прицілився. «Воно може мати віддачу або щось інше. Нехай цим займаються люди з уряду, коли ми все це продамо». Ецел натиснув на спусковий гачок. Кущ, який ріс у двадцяти метрах від входу, зник у яскраво-червоному спалаху. «Непогано», – зауважив Ецел, погладжуючи пістолет. Він поклав його на підлогу і узяв наступний. «Будь ласка, Ецеле», – сказав Факсон, благально дивлячись на нього. «Не треба нічого випробовувати. Ти можеш увімкнути атомну бомбу або щось іще». «Замовкни», – сказав Ецел, шукаючи спусковий механізм нової зброї. «Більше не стріляй», – благав Факсон. Він поглянув на Парка, шукаючи підтримки, але той мовчки дивився на Ецела. «Можливо, щось із того, що тут лежить, винищило всю марсіанську расу. Ти що, знову хочеш заварити кашу?» Ецел вистрілив і задоволено спостерігав, як вдалині плавиться шматок пустелі. «Гарна штука!» Він підняв інший інструмент, що нагадував довгий стержень. Ецел забув про холод. Він забавлявся цими блискучими речами і був цілком щасливий. «Ходімо звідси», – сказав Факсон, прямуючи до дверей. «І ти? Куди?» – повільно запитав Ецел. Він підняв блискучий інструмент з вигнутою ручкою, яка зручно лягла у долоню. «Назад до космопорту», – відповів Факсон. «Додому продавати всі ці речі, як ми і збиралися. Я впевнений, що ми можемо запросити будь-яку ціну. Кожен уряд за таку зброю дасть мільярди». «Я передумав», – сказав Ецел. Краєчком ока він спостерігав за Парком. Той ходив поміж стосами зброї, але ні до чого не торкався. «Послухай», – сказав Факсон, дивлячись на Ецела. «Я фінансував цю експедицію. Ми планували продати це барахло. Я теж маю право... Що ж, можливо, й ні». Ще не випробуваний пістолет був спрямований прямо йому в живіт. «Що ти хочеш зробити?» – запитав він, намагаючись не дивитися на зброю. «До біса продаж», – сказав Ецел, притулившись до стіни так, щоб бачити і Парка. «Мені здається, що я й сам можу використовувати її». Він широко посміхнувся, уважно стежачи за обома партнерами. «Удома я роздам зброю своїм хлопцям. З нею ми за виграшки скинемо будь-який уряд у Центральній Америці і протримаємося скільки завгодно».
Гаразд, сказав Факсон, втупившись у спрямований на нього пістолет. Тільки я не бажаю брати участі у цій справі. На мене не розраховуйте. Будь ласка, відповів Ецел. Не бійся, я нічого не розбовкаю, швидко промовив Факсон. Я просто не хочу стріляти і убивати, тому я краще піду. Авжеж, сказав Ецел. Парк стояв осторонь, уважно розглядаючи свої нігті. Коли влаштуєш своє королівство, я приїду до тебе в гості, сказав Факсон, роблячи слабку спробу посміхнутися. Може, зробиш мене герцогом або ще ким-небудь. Це можна влаштувати. Домовились, зичу удачі. Факсон помахав рукою і пішов до дверей. Ецел дав йому пройти кроків десять, потім навів нову зброю і натиснув на кнопку. Звуку не було, спалаху теж, але права рука Факсона була начисто відрізана. Ецел швидко натиснув на кнопку ще раз. Коротуна розрізало навпіл. Праворуч і ліворуч від нього на ґрунті лишилися глибокі борозни. Ецел раптом усвідомив, що весь цей час він стояв спиною до Парка, і круто обернувся. Парк міг би схопити найближчий пістолет і рознести його на шматки, але той спокійно стояв на місці, схрестивши руки на грудях. «Цей промінь розріже що завгодно», – спокійно зауважив він. «Корисна річ». Півгодини Ецел із задоволенням тягав до дверей то одну, то іншу зброю. Парк до неї навіть не торкався, з цікавістю спостерігаючи за Ецелом. Прадавня зброя марсіан була як нова. Тисячі років бездіяльності на ній ніяк не позначились. У приміщенні було багато вибухових пристроїв різної конструкції та потужності, а крім того дивовижно компактні теплові і радіаційні рушниці. Тут була зброя, що миттєво заморожує, спалює, кришить, ріже, коагулює, паралізує та в інший спосіб знищує все живе. «Давай-но спробуємо ось це», – сказав Парк. Ецел, який саме збирався випробувати цікаву триствольну рушницю, зупинився. «Я зайнятий, не бачиш? Дай спокій тим іграшкам, візьмемося до серйозної справи». Парк стояв перед низькою чорною платформою на колесах. Разом вони викотили її назовні. Парк спостерігав, як Ецел повертав важілі на пульті керування. З глибини машини почулося неголосне гудіння, а потім довкола неї утворився блакитний туман.
Хмара росла у міру того, як Ецел повертав важілі, і скоро накрила обох людей. «Спробуй бластер», – сказав Парк. Ецел узяв один із променевих пістолетів і вистрілив. Туман цілковито поглинув заряд. Ецел швидко випробував три інші пістолети, але вони теж не змогли пробити блакитний туман. «Мені здається, – тихо промовив Парк, – що воно витримає і атомну бомбу. Це силове поле». Ецел вимкнув машину, і вони повернулися до складу зі зброєю. Сонце сідало за обрій, і в кімнаті ставало дедалі темніше. «А знаєш що?» – сказав Ецел. «Ти непоганий хлопець, Парку. Ти молодець». «Дякую», – відповів той, розглядаючи купу зброї. «Ти не проти, що я пришив Факсона? Він обов'язково заклав би нас урядові». «Навпаки, схвалюю. Упевнений, ти хлопець, що треба. Ти міг би мене вбити, коли я стріляв у Факсона». Ецел на його місці саме так і вчинив би. Парк знизав плечима. «Як тобі ідея щодо королівства на пару зі мною?» – запитав Ецел, посміхаючись. «Гадаю, ми зможемо це провернути. Знайдемо собі пристойну країну, безліч дівчат, розваги. Як тобі таке?» «Я тільки за», – відповів Парк. «Можеш на мене розраховувати». Ецел поплескав його по плечі, і вони вирушили далі вздовж рядів зі зброєю. «З цим усе зрозуміло», – сказав Парк, коли вони дійшли до кінця зали. Різні варіанти того самого. У кінці зали вони натрапили на ще одні двері. На них був викарбуваний напис марсіанською мовою. «Що тут написано?» – запитав Ецел. «Щось про абсолютну зброю», – відповів Парк, уважно розглядаючи букви. «Попередження не заходити». Парк відчинив двері. Вони зробили крок вперед, але несподівано відсахнулися. За дверима була зала утричі більша за ту, звідки вони прийшли. Наскільки сягав зір, її наповнювали солдати. Пишно вдягнуті, у повному озброєнні, вони стояли нерухомо, немов статуї. Солдати не виявляли жодних ознак життя. За дверима стояв стіл, а на ньому три предмети. Куля розміром з тенісний м'яч з каліброваним диском на ній, поруч блискучий шолом, а далі невелика чорна скринька з написом марсіанськими літерами. «Що це? Усипальниця?» – прошепотів Ецел, з повагою розглядаючи суворо окреслені неземні обличчя марсіанських воїнів.
Парк, який стояв за ним, не відповів. Ецел підійшов до столу і узяв кулю. Обережно повернув диск на одну поділку. «Як ти гадаєш, як це працює?» – запитав він Парка. «Може...» Обоє здригнулися і позадкували. Одна лінія солдатів почала рухатися. Чоловіки в шерензі похитнулися і стали струнко. Вони більше не нагадували мертвих. Давні воїни ожили. Один з них, одягнений у пурпурну зі сріблом форму, вийшов уперед і вклонився Ецелові. «Господарю, ваші війська готові!» Ецел від здивування не міг вимовити й слова. «Як вам вдалося лишатися живими стільки років?» – запитав Парк. «Ви марсіани?» «Ми раби марсіан», – відповів воїн. Парк зауважив, що губи його не ворушилися. Марсіанський солдат був телепатом. «Ми синтети, господарю». «Кому ви підкоряєтеся?» «Активаторові, господарю». Синтет говорив, звертаючись безпосередньо до Ецела і дивлячись на прозору кулю в його руках. «Нам не потрібна їжа чи сон, господарю. Наше єдине бажання – служити тобі і битися». Солдати в шеренгах кивнули на знак схвалення. «Веди нас у бій, господарю». «Можете не турбуватися», – сказав Ецел, приходячи до тями. «Я вам, хлопці, покажу, що таке справжній бій. Будьте впевнені». Солдати тричі прокричали урочисте вітання. Ецел посміхнувся, оглядаючись на Парка. «А що позначають інші поділки на диску?» – запитав Ецел. Солдат мовчав. Схоже, питання не було передбачене його програмою. «Мабуть, вони активують інших синтетів», – сказав Парк. «Напевно, внизу є й інші зали із солдатами». «Браття!» – вигукнув Ецел. «Я поведу вас у бій!» Солдати ще раз урочисто прокричали вітання. «Вимкни їх і давай обміркуємо, що робити», – сказав Парк. Ошелешений Ецел повернув диск назад. Солдати завмерли, знову перетворившись на нерухомі статуї. «Ходімо звідси». «А вже ж. І захопи із собою це добро», – сказав Парк, вказуючи на стіл. Ецел узяв блискучий шолом і чорну скриньку і вийшов назовні слідом за Парком. Сонце майже сховалося за обрій, над червоною пустелею простягнулися чорні тіні. Було дуже холодно, але вони й цього не помічали. «Ти чув, Парку, що він сказав? Чув? Він сказав, що я їхній вождь. З такими солдатами». Ецел засміявся. З такими солдатами і з такою зброєю ніщо не зможе його спинити.
Так, він справді завоює собі країну. Найгарніших дівчат у світі, ох, повеселиться ж він. «Я генерал!» – вигукнув Ецел, надягаючи шолом на голову. «На кого я схожий, Парку? Я схожий на...» Він замовк, почувши у вухах голос, тихий і невиразний. Що він каже? Клятий дурень, з його мізерними мріями про королівство. Така влада для геніальної людини, здатної змінити хід історії. Для мене. Хто це говорить? Ти, Парку? Ецел раптом зрозумів, що з допомогою шолома він може читати чужі думки. Але в нього вже не лишилося часу усвідомити, наскільки корисною зброєю міг би стати такий шолом для правителя світу. Парк акуратно прострелив його ззаду. Увесь цей час він тримав у руці пістолет. «Що за дурень?» – подумав Парк, надягаючи шолом. «Королівство! У його руках влада над усім світом, а він мріє про якесь нещасне королівство». Він обернувся і поглянув на печеру. З такою армією, силовим полем і зброєю я зможу підкорити увесь світ. Він думав спокійно, знаючи, що так воно й буде. Парк повернувся, щоб іти назад, активувати синтетів, але зупинився і узяв до рук маленьку чорну скриньку, що випала з рук Ецела. На її кришці плавним марсіанським шрифтом було накарбовано «Абсолютна зброя». Що б це могло означати, подумав Парк. Він дозволив Ецелові прожити саме стільки, скільки було потрібно для того, щоб випробувати всю зброю. Немає сенсу ризикувати зайвий раз. Шкода, що він не встиг випробувати і це. Утім, мені це й не потрібно, подумав він. І так всього більш ніж достатньо. Але ця остання може полегшити справу, зробити її значно безпечнішою. Що б там не було, це йому безперечно допоможе. Що ж, промовив він сам до себе, подивимося, що вважали абсолютною зброєю самі марсіани, і відкрив скриньку. Над нею здійнявся струмінь пари. Парк відкинув скриньку подалі, побоюючись, що там отруйний газ. Пара здіймалася струменем вгору і вбоки, потім почала густішати, утворюючи темну хмару. Хмара розширювалася, росла і набувала певної форми. За кілька секунд вона остаточно сформувалася і застигла над скринькою. В останніх променях сонця блиснув білий метал.
Раптом Парк побачив, що це просто величезний рот, а над ним застиглі очі.
Хо-хо.
Сказав рот.
Протоплазма.
Він потягнувся до тіла Етцела. Парк підняв бластер і старанно прицілився.
Спокійна протоплазма.
Сказало чудовисько, принюхуючись до тіла Етцела.
Мені подобається спокійна протоплазма.
І воно поглинуло тіло одним ковтком. Парк вистрілив. На місці вибуху утворилася триметрова вирва. З неї, вдоволено посміхаючись, виплив гігантський рот.
Як довго я чекав.
Сказав він. Нерви в Парка стиснулися в тугу грудку. Зусиллям волі він придушив у собі панічний жах. Стримуючи себе, Парк, не поспішаючи, увімкнув силове поле, і блакитна хмара оповила його. Усе ще посміхаючись, чудовисько пройшло крізь блакитний газ. Парк схопив пістолет, з якого Етцел убив Факсона, відчуваючи, як зручно лягла в руку добре збалансована зброя. Він повернувся у той бік силового поля, звідки наближався рот, і натиснув спуск. Чудовисько наближалося. «Згинь! Зникни!» – заверещав Парк. Його нерви не витримали, а воно наближалося, широко посміхаючись.
Мені подобається спокійна протоплазма.
Сказало чудовисько, накриваючи Парка гігантським ротом.
Але мені подобається і активна протоплазма.
Ковтнувши, воно виплило крізь іншу стінку поля, озираючись на всі боки в пошуках мільйонів одиниць протоплазми, як це бувало раніше, у старі добрі часи.